Яке слово тут все ж таки більш магічне? Міжнародні або відносини?
Якщо ми говоримо про міжнародні відносини, то тут е, акцент робиться на основах дипломатії. Що стосується туристичного бізнесу, це туристичні оператори, це е, туристичні фірми, це, скажімо так, ази.
Ази. Угу. Декани про кар'єру. І в нашій студії сьогодні директор Каразінського інституту міжнародних відносин і туристичного бізнесу Микола Писаревський.
Доброго дня.
Рада вас вітати. На цій посаді ви е, наразі не так давно. І тому мені дуже цікаво спитати вас, чому люди обирають вже кілька, кілька років поспіль саме цей напрямок? Що він дає?
Ну, він дає дуже багато. Як ви зазначили із назви інституту, у нас е, дві основні, е, два основних напрямки е, освітнього процесу – це міжнародні відносини і сфера обслуговування, яка включає в себе туристичний бізнес і готельно-ресторанну справу. З точки зору е, великого попиту серед абітурієнтів, їх батьків, як ви зазначили, то ми можемо казати тут про те, що міжнародні відносини завжди були таким, знаєте, комплексом зв'язків та взаємовідносин між державами. А саме це економічні, гуманітарні, соціальні, політичні, правові. І це все можна назвати міжнародні відносини. І для України, зокрема, міжнародні відносини з дві тисячі чотирнадцятого року набули, скажімо так, доволі таки серйозного статусу, пов'язано з агресією збройною Російської Федерації. І коли почалася повномасштабна агресія, то ми всі бачимо, що завдяки міжнародним відносинам зараз е, Україна продовжує е, жити і виборювати свою незалежність та суверенітет. І ну, це завдячуючи нашому усьому дипломатичному корпусу України.
Тобто це про дипломатію або все ж таки про сферу послуг?
Так.
Або про відно...
Це про дипломатію.
Яке слово тут все ж таки більш магічне? Міжнародні або відносини?
Це про дипломатію. Що стосується сфери обслуговування, то тут теж доволі таки цікава ситуація. Ми всі зіштовхнулися з пандемією спочатку, тепер війна. І ми всі бачимо, що, незважаючи на такі доволі таки серйозні зовнішні виклики, підприємства сфери обслуговування, вони продовжують працювати. У Харкові, у прифронтовому місті, у інших містах, де лінія зіткнення доволі таки близько. І це наштовхує батьків та абітурієнтів на те, що дійсно ця сфера і галузь життєдіяльності нашого життя, вона дійсно доволі таки актуальна. І батьки задумуються, чи потрібно це їм дітям, чи ні.
А якщо казати про спеціальність, вона як звучить в дипломі?
У нас декілька спеціальностей в галузі дипломатії. Це одна спеціальність – міжнародні економічні відносини, інша спеціальність – міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії. І ці дві спеціальності, вони доволі таки, можна сказати, тотожно відображають дипломатію.
Кого ви готуєте?
Доволі таки гарне питання. Студенти, які випускаються з нашого факультету, тепер інституту, із цих спеціальностей, вони мають знання і навички в доволі таки багатьох сферах. Це і міжнародне право, це і економіка, це і, власне, дипломатія.
А що буде написано в дипломі?
Спеціаліст з міжнародних відносин.
А якщо казати, де вони про...
Ну, а саме бакалавр, саме бакалавр з міжнародних відносин.
Угу. А як пояснити потім, я закінчив такий факультет, такий інститут, а, ким працюю?
Спектр працевлаштування наших випускників дуже широкий.
За якими професіями?
Якщо брати сферу обслуговування, туристичний бізнес, готельно-ресторанна справа. Що стосується туристичного бізнесу, це туристичні оператори, це туристичні фірми, це готелі, це ресторани, це страхові компанії, це якісь курортні великі п'ятизіркові комплекси. Що стосується міжнародних відносин, то тут на перше місце виходять міжнародні складові. Починаємо ми з місцевого рівня, це міська рада, це Харківська військова адміністрація, саме департаменти міжнародного співробітництва. Ну і плюс студенти, які взагалі гарно себе зарекомендували, знали, знали і вивчали дві мови, то у них перспективи доволі таки ширше, і вони претендують і намагаються працевлаштуватися у Міністерстві закордонних справ чи у дипломатичних представництвах за кордоном.
Якщо казати про освітні програми, домінуючі предмети, окрім мов, які, що вивчають?
Якщо ми говоримо про міжнародні відносини, то тут е, акцент робиться на основах дипломатії, дипломатичний протокол та етикет, е, історія обов'язково міжнародних відносин. Ось е, це, скажімо так, ази, да, які повинні знати е, готові вже випускники е, нашого інституту.
Ази. Це юриспруденція, менеджмент, маркетинг, таке є?
Маркетинг, менеджмент е, майже відсутній, так, це про інше.
Це про інше. Угу.
Міжнародного права трішечки є.
Зараз ваш факультет став інститутом.
Е,
Це щось змінило?
На даний момент е, нічого не змінило, окрім назви. Але основна ідея е, полягала в тому, щоб е, Підсилити іміджеву складову і бути на одному рівні з конкуруючими університетами, а саме з Львівською, Львівською політехнікою та Київським інститутом міжнародних відносин Тараса Шевченка. І е, ми думаємо, що це повинно спрацювати, особливо в таких важких умовах, в яких Харків опинився, і університет в цілому. Тому
Це лише зміна назви або змінюються ще якісь?
ні, не тільки про назву зміна. Ми ще хочемо запровадити доволі таки опанування хардскілів у студентів. Вони у нас були, але е, на стандартному, скажімо так, рівні. Ну, нам е, спочатку е, не дала це зробити пандемія, тепер війна. І безпекові умови не дозволяють нам е, офлайн студентів навчати. І ми зараз розробляємо, е, скажімо так, комплекс е, заходів, комплекс івентів, які будуть спрямовані на підсилення оцих хардскілів у студентів-міжнародників, які залишаються в Харкові. А з точки зору наших опитувань, які ми робимо раз у семестр, то у нас десь сімдесят відсотків студентів у Харкові. І вони всі жаліються, що їм недостатньо офлайн-заходів. І ми ось розробляємо зараз, скажімо так, таку дорожню карту по цьому напряму і думаємо, що впораємося, і студентам буде доволі таки цікаво, і будуть прокачувати свої хардскіли.
Трішки про історію факультету. Якщо казати про те, що він відкрився в дві тисячі п'ятому році, з, яки, з якою метою і що робить його сьогодні, ну, в цей такий складний для Харкова час, конкурентоспроможним, якщо порівнювати з Львовом або...
Ну, факультет відкривався у комплексі різноманітних спеціалістів. Це були і представники з географічного факультету, і представники з економічного факультету. Це все в поєднанні, скажімо так, дало поштовх до розвитку нового факультету, нової галузі, як міжнародні відносини.
Він став популярним спочатку?
Так, так.
Тобто ви, ну, завжди мали такий конкурсний на місце.
Так, завжди. Це, скажімо так, перевага.
А що ви для цього робите?
Ну, як я казав на початку, міжнародні відносини поєднують в собі комплекс знань та навичок, які отримують студенти.
Тобто цей диплом, він фактично дає такий набір компетенцій, як...
Так, так, абсолютно вірно. Ось у європейських країнах, коли люди знайомляться, особливо на високому дипломатичному рівні, у них обов'язково є питання, який ти університет закінчив. І коли люди бачать на території України, як мінімум, що у студента диплом Каразіна міжнародних відносин, то до нього ставлення вже трішечки серйозніше відбувається. Тобто вони розуміють, вони розуміють, що ця людина отримала багатий спектр знань та навичок, які будуть потрібні при його працевлаштуванні чи у роботі.
Якщо ми кажемо про... Я би хотіла запитати вас саме про вашу кар'єру. Якщо казати про е, Навчання. Де ви навчалися і ким ви мріяли бути, коли, ну, фактично обирали собі напрям освітній?
Я навчався в іншому навчальному закладі і, е, на жаль, не в Каразіна і не на факультеті міжнародних е, економічних відносин. І я про це реально жалкую. Дійсно, ось з віком, з досвідом я про це жалкую. Дійсно. Що стосується кар'єри.
Де ви навчалися?
Навчався я в університеті міського господарства імені Бекетова. Ну, це так вийшло, тому що у мене е, батьки, з, у мене родина – це університетська сім'я, усі е, люди з вищої школи, окрім мами. Тому, в принципі, моя доля була вирішена на початку. Я дивився інтерв'ю з іншими деканами, які у вас в студії були присутні.
Е, В мене викладач філософії мама, вона в мене кандидат філософських наук, тому е, моя майбутня доля була визначена ще, мабуть, в дев'ятому класі.
Мама мене бачила або вчителькою, або медсестрою. І в неї було бажання педучилище або медучилище. Е, ну, я, мабуть, ще тоді була наполеглива і сказала: мама, ні, не буду. Я хочу щось людське.
І у багатьох, в принципі, така сама була доля, да.
Мама.
Тому е, у мене повторюється ситуація.
Ким ваша мама вас бачила?
Ну, мабуть, не скажу, не знаю, тому що я е, одразу ж е, йшов по шляху е, вищої освіти, е, здобув бакалаврський, магістерський рівень, потім е, вступив до аспірантури, тому е, одразу мій шлях, моя дорожня карта була запобігання рейдерству.
А про що ваша дисертація? Ну, як актуально.
Так, не зовсім перетинається з міжнародними відносинами, відносинами, але з точки зору економіки та економічних е, ситуацій, кейсів, доволі таки життєво.
Це міжнародна взагалі проблема, явище?
Можна і так сказати, але це більш розповсюджене явище у нас в країні, на території минулого С Н Г, в Європі не так. Але бувають випадки, але не так розповсюджено, як у нас.
А що є головним чинником?
Відсутність достатнього законодавства в галузі економічної безпеки, тому що е, ну, можна знайти лазівки, скажімо так, на майже законних підставах, щоб займатися цими справами.
Як ви вважаєте, ваша кар'єра на цьому, на цій посаді, це топ вашої кар'єри, або ви мрієте про щось ще?
Кожна людина е, мріє, кожна людина хоче еволюціонувати, скажімо так. Е, я е,
Ким би ви хотіли бути?
Я роблю все так і працюю так. От мені е, мій старший, доволі таки досвідчений товариш з життєвим досвідом е, сказав один раз так, що е, ти повинен після себе щось достойне залишити. Ось е, я з таким же ставленням відношусь до справи. Тому а там, як доля вирішить, там і будемо.
Ну от зараз, якщо казати залишити, то це буде про що? Це буде як, якийсь стан факультету або якась кількість ем, захищених дисертацій під вашим керівництвом, або що?
Ну, з точки зору факультету, дійсно, ви самі, можна сказати, відповіли на це питання. Це дійсно не тільки зберегти ті традиції, ті досягнення, які вже є, а дійсно і приумножити їх. Це і кількість студентів, це і кількість професорсько-викладацького складу, це і кількість захищених дисертацій. Це все в комплексі дає, скажімо так, імпульс для розвитку не тільки особистості, а й всього інституту, усього колективу. Всі захочуть йти далі, це буде мотивація, скажімо так.
Скажіть, а чому ви? Чому вас, саме вас обрали?
Збіг обставин, мабуть.
Угу. А що головне в кар'єрі?
Це обов'язково бажання, це обов'язково працездатність і мотивація.
Ви хотіли бути деканом?
Мабуть, так.
Бути деканом – це як?
Відповідально. Ось зараз по прикладу приймальної комісії, вибачте, але ми живемо на роботі. Це, ну, наразі це кількість поданих заяв, ми ще не можемо казати про е, кількість зарахованих здобувачів, але це все результат роботи, яку е, проводили е, усі абсолютно. Це і адміністрація факультету, е, це і науково-педагогічні працівники, це все наполеглива праця, яка була протягом року і яка наразі дасть свої плоди.
Якщо казати про факультет, цей факультет в майбутньому, ну от казати про нього і з наукової точки зору, і з якогось соціального передбачення, можливо, з точки зору соціального передбачення, яким він буде? Тобто, можливо, з'явиться якийсь напрямок розвитку цих міжнародних відносин, можливо, з'являться якісь, ну, освітні програми нові. Тобто, яким ви його бачите, от якщо казати саме про розвиток факультету?
З приводу освітніх програм, обов'язково це залежить від ситуації, яка відбувається на, ну, по-перше, на ринку освітніх послуг, по-друге, як ситуації, які відбуваються у світі.
Чи змінюються взагалі ці міжнародні відносини?
Ми можемо побачити і ми можемо зрозуміти на спеціалістів, яких галузей буде попит більше, на яких менший. Тому можна варіювати в контексті освітніх програм. Що стосується майбутнього, ну, наразі це важко сказати, тому що
Туристичний бізнес буде розвиватися?
обов'язково після війни, після війни буде е, неабиякий бум, е, всі захочуть е, до нас приїздити, тому зараз ми вже е, Говоримо з завідувачем кафедри туристичного бізнесу з приводу того, як, скажімо так, тримати руку на пульсі і щоб, коли настане цей бум, ми могли, скажімо так, спіймати цю хвилю і е, щось запропонувати суспільству, щоб могло принести користь усім – університету, місту і державі. Е, перед війною, перед пандемією був проєкт комплексний і університету, і Харківської обласної державної адміністрації «Туристичні магніти». Не тільки про Харківський регіон, а й про, на рівні держави. І, на жаль, не встигли його реалізувати, тому, як мінімум, можна буде починати з цього проєкту після закінчення війни.
В чому, на ваш, на ваш погляд, основна проблема української дипломатії?
У відсутності кваліфікованих кадрів. Буквально вчора ми були на зустрічі у Києві в Міністерстві закордонних справ і зустрічалися з заступником міністра. І якраз це питання обговорювали. Ось вона каже, що доволі таки велика кількість студентів до них приходить на співбесіду, але ось теоретичні знання в них є. Рівень підготовки у когось сильніший, у когось слабкіший, окей. Але е, третій такий, як на думку заступника міністра був, це відсутність е, практичних кейсів у них. Е, ось прокачування хардскілів. Тобто, от, наприклад, якщо їм дати завдання е, змоделювати сценарій святкування Дня Незалежності України з приїздом абсолютно різноманітних делегацій з різних країн, то вони не зможуть цього зробити. І це проблема. Ось і з точки зору інституту тепер, я думаю, що ми будемо, ну, докладати максимум зусиль, незважаючи на безпекову ситуацію в місті, щоб о, студентам дати ось якомога більше цих практичних скілів, скілів, якраз і за рахунок офлайн-зустрічі. Тому що це дійсно важливо, і ми це почули, скажімо так, від перших осіб.
Якщо казати про практичну складову вашої підготовки, де ваші студенти проходять практику?
Це доволі таки цікаве питання, тому що у нас досить велика кількість освітніх програм, і ми намагаємося охопити всі освітні програми, щоб, як, ну, можна так сказати, щоб виправдати очікування студентів від вступу на в цей інститут mm-hmm. і щоб їх не розчарувати. Що стосується сфери обслуговування, тобто туристичного бізнесу, готельно-ресторанної справи, то тут у нас ситуація Попри війну, попри пандемію, доволі таки стабільна. У нас кожного року студенти їздять на закордонну практику в такі країни, да, в такі країни, як Греція, Туреччина, Єгипет, Болгарія, Словаччина, ось Австрія е, теж нещодавно було.
В різні країни.
Тому тут все більш-менш е, стабільна ситуація.
Тобто у вас є такі міжнародні договори,
Так, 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 обов'язково договори з е, українськими компаніями, які займаються.
і вони ж є вашими стейкхолдерами, наскільки я розумію.
Так, обов'язково.
А назвіть якісь великі компанії, які замовляють випускників потім наших програм.
З точки зору туризму та готельно-ресторанної справи S-Travel, Travel Study Work, угоду також підписали з Італійською асоціацією їжі, якось так, зараз не скажу точно назву, але з ними підписали, і в цьому році близько п'ятнадцяти студентів поїхало в Італію. Це ми, скажімо так, започаткували цей напрям, і він скористався попитом серед студентів.
А якщо казати про дипломатію,
Якщо казати про дипломатію, то тут ми трішечки замкнуті. Ну, ми можемо, так, в силу ситуації, а вже ж, з точки зору місцевого рівня, це міжнародні департаменти Харківської міської ради та Харківської військової адміністрації.
в силу ситуації,
І з точки зору, якщо ми виходимо на зовнішній рівень, то наразі в, під час війни та пандемії це доволі таки рідкісні випадки, коли ми студентів відправляли дійсно талановитих, які, у яких були знання е, двох мов на рівні бі два та вище, і е, рекомендували їх Міністерству закордонних справ. Такі випадки теж є. Е, також у нас є освітня програма «Міжнародна логістика та митна справа». У нас, е, анонсую, скажімо так, зараз буде підписаний меморандум з Державною митною службою України, куди ми плануємо відправляти на стажування як студентів, так і викладачів. І багато підписано угод з логістичними компаніями, які в Харкові наразі працюють і на території України. Є навіть такий, скажімо так, гігант Logity, логістична компанія у Харкові, і у них більша половина їх штату – це студенти нашого інституту.
як війна змінила ваші освітні програми? Можливо, додалися якісь обмеження, можливо, навпаки, додалися якісь нові теми. Я не кажу про освітні програми або предмети.
Ну, з точки зору освітніх програм ми е, суттєвих змін не робили, але так, е, так, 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 це окремі теми в конкретних дисциплінах.
Дипломатія під час війни, наприклад, воно було і є завжди.
Але з точки зору З точки зору, так,
Кризисна? Або дипломатія завжди кризисна?
не завжди. Не завжди є різні види дипломатії, це один із видів.
Дипломатія – це завжди складно. Я розумію, що дипломатія не може бути тоді, коли і так легко домовитися.
Так, тут я з вами безумовно погоджуюся. Це дійсно е, неабиякий е, процес, який е, вимагає доволі таки широкого спектру, знову ж таки, знань, навичок, інформаційно-аналітичного мислення від студентів.
Передбачає.
Тому це дійсно непросто. І це підводить, до речі, до е, практичних навичок, от до цих практичних кейсів, яких у нас наразі замало і до яких ми будемо е, йти.
І ска... Угу. А скажіть, якими навичками повинен, ну, фактично володіти студент, не студент, а абітурієнт? Можливо, якимись особистими рисами, які важливі або які ви бачите, як, ну, от як спеціаліст в цій галузі? Ви б, можливо, мали сказати, або можете сказати, да, я бачу в тобі дипломата, або так, я бачу в тобі директора великого готелю.
Е, як на мене, це е, ораторське мистецтво обов'язково повинно бути в дипломатів, комунікація. Е, це теж без цього, без цього ну, дипломат не зможе вести професійну діяльність. Дисципліна теж, я думаю, повинна бути притаманна будь-якому, в тому, в тому числі.
Це стресостійкість або... Дякую вам дуже. Було надзвичайно цікаво. Питань ще стільки про дипломатів, як вони нам потрібні.
Дякую вам. Можемо продовжити у наступний раз, тому запрошуйте.
Саме про дипломатію. <laughs> Дякую.
Дякую.